Зараз ми покажемо, як робиться герметизація вікон, зробимо діагностику, зачистимо монтажний шов від старої трухлої піни, задуємо новою. Поверх нової піни нанесемо спеціалізований термостійкий герметик для довгих років експлуатації, те ж саме з піддащам. Якісна герметизація вікон дозволить збільшити температуру на 1-2 градуси у квартирі без великих фінансових витрат. Наші фахівці професійно зроблять герметизацію великих вікон та балконів термостійкими матеріалами і допоможуть звести втрати тепла до мінімуму. Знімаємо відлив, зачищаємо, клеїмо гідропаробар'єр, задуваємо піною, наносимо піну поверх гідробар'єру для шумоізоляції відливу і знову ставимо відлив на місце. Хочете так само? Залиште свої контакти, і ми зв'яжемося з вами.